А от скажіть мені, якщо так станеться, що буде, може, допустимо, припустимо, що храм буде матеріально відбудований, яка сила пожене Божу присутність із духовного, живого храму у той храм матеріальний? Бог то признає? Але за легендою цей, цей антихрист мав би Богу велике зло причинити, відміняючи в половині того відорваного сімдесятого тижня е, храмове жертвенне служіння, і цим мав би велику шкоду. І зато Христос, коли прийде, то його знищить своїм приходом. Розумієте? Розумієте цю абсурдальність? Навпаки, зле зроблять ті, в першу чергу християни, які маючи, якщо мають Божу присутність у своїх душах, а нині би вони ся мали відвернути, це пише Павло Галатам: о ви нерозумні Галати, перед вашими очима був розп'ятий і намальований Христ, не то, що намальований десь там на фресках, на картині, ви мали його як перед собою, він представлений, а ви тепер хочете, бо хтось вас збаламутив то, що я читав, ви хочете жертви приносити, ви хочете обрізуватися. Якщо через дві тисячі років на храмовій горі збудують храм, і християни туди побіжать, Бог цьому дуже зрадіє.